Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Цей пакет американської допомоги надзвичайно важливий, він є найбільший. Якщо ми згадаємо, то у нас було два таких великих транші. Це 9 травня, коли Російська Федерація намагалася там провести свій парад Побєдобєсія, то тоді якраз Сполучені Штати нам оголосили про програму «Ленд-Ліз» і про виділення 40 мільярдів доларів на підтримку України. Зараз на День Незалежності ми отримали пакет в 3 мільярди доларів, і він передбачає достатньо цікаві зразки озброєння, які дійсно скеровані насамперед і на посилення ударних можливостей, коли ми говоримо про боєприпаси до артилерії, і насамперед щодо посилення протиповітряної оборони. Дійсно, ми отримуємо 6 комплексів на НАСАМС до двох тих, які були обіцяні раніше. Власне, 8 комплексів дозволяють, умовно кажучи, прикрити одне невеличке місто від крилатих і балістичних ракет противника. Але сподіваюся, що це перший крок в подальшому збільшенні систем протиповітряної оборони, тому що в попередньому пакеті була, до речі, значна кількість ракет до систем NASAMS. NASAMS можуть знищувати цілі на відстані до 40 кілометрів по дальності, кожна з батарей. І, умовно кажучи, зараз ми будемо мати 8 таких систем, які, думаю, надійдуть щонайменше перші зразки впродовж двох найближчих місяців, коли ми говоримо про NASAMS. Що ж до систем IRIS-T, то так само вони мають надійти до осені, так само впродовж місяця до двох, з огляду на те, що IRIS-T німецьке треба виготовляти, а NASAMS я не виключаю, що, можливо, є можливість взяти десь з запасів, хоча це теж буде достатньо непросто з огляду на те, що всі ці системи вже розписані. Крім того, в пакеті допомоги є і такий зразок під назвою «Вампір». Ця система так само може вважати системою протиповітряної оборони, але малої дальності, тому що вона скерована на знищення ворожих безпілотників, і це вперше цей зразок передається Україні. Перелік безпілотних комплексів в новому пакеті також є, що, власне, буде посилювати можливості нашої артилерії більш ефективно розвідувати цілі противника і їх знищувати. Так що у будь-якому разі чекаємо не подальших пакетів військової допомоги, де будуть насправді вже і наступальне озброєння. Насамперед мене цікавлять танки, бойові броньовані машини, тому що без цього ми дійсно не можемо проводити наступальні операції щодо звільнення наших територій.
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
В новому пакеті підтримки Сполучених Штатів серед тих позицій, які нам добре вже знайомі, є також і ракети, 1500 ракет до ПТРК ТАУ. Можете розповісти нам детальніше, що це і наскільки воно нам допоможе?
Це добра, надійна, хоч і не нова зброя. Ми цю зброю могли отримати ще в 2014 році. Там була така досить цікава історія, коли Пакистан запропонував передачу кількох сотень цих ракет.
Але через протидію, ну, за посередництвом США, через протидію Росії цей план і не був реалізований. Чим ТОУ відрізняється від Джавеліна? Насамперед, це зброя не індивідуальна, це групова, це важка зброя. Там біля 70 кілограмів в бойовому положенні пускова установка і ракета важить. З іншого боку, зброя в півтора рази має більшу дальність вогню, ніж Джавелін, і наводиться оператором по дротах напівавтоматична система наведення, що, в принципі, є за певних умов перевагою, оскільки Джавелін з системою наведення вистрілив і забув має таку специфіку. Там відсутній оператор в каналі управління, відповідно, якщо після пуску за якусь мить оператор збагнув, що він випадково не розпізнав ціль, пустив ракету по власному танку, він вже нічого зробити не може. У випадку з ТОУ і усіма іншими системами комплексними з напівавтоматичною системою наведення, оператор може відреагувати і пустити ракету в землю чи в небо, оминувши відповідно хибно розпізнану ціль. Комплекс добре себе зарекомендував у усіх війнах, починаючи там від арабо-ізраїльських воєн, Перська затока, крайні епізоди, пов'язані з війною в Сирії, де повстанці використовували сотні таких ракет. Комплекс вимагає тренування операторів, комплекс вимагає певної набитої руки. Знаючи практику передачі озброєння США, ну, можу припустити, це моє припущення суто, що ці оператори вже пройшли відповідне тренування, раз уже США оголосили про передачу цих комплексів. Зрозуміло, комплекс модернізований, це стосується перш за все ракети, де введені там тандемні бойові частини, які дозволяють вражати в тому числі і танки сучасні з сучасним захистом, реактивним бронюванням і іншими, скажімо так, примочками.
Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
Наші Збройні сили останній місяць надають дуже потужні удари якраз по транспортним артеріям. І, до речі, командування «Південь» і офіційний речник Збройних сил неодноразово каже, що ці транспортні артерії знаходяться під вогневим прицілом якраз Збройних сил окупантів. Ой, Збройних сил України. А окупантам єдине, що треба зробити, це акт доброї волі, як вони кажуть, жест доброї волі, і покинути правобережжя Херсонщини і в майбутньому надалі рухатись через Крим до Росії.
Але, як ми бачимо, окупанти не полишають своїх намірів і планів, і, незважаючи на все, вони постійно намагаються відремонтувати ці переправи після відпрацювання нашої артилерії. І так вчора окупанти знов-таки налагоджували, скажімо, греблю Каховської ГЕС, а наша артилерія і Збройні сили України нанесли вчора ввечері потужний удар якраз знов-таки по греблі Каховської ГЕС, по системі протиповітряної оборони, яку вони там намагаються влаштовувати, щоб захищати ці переправи. А сьогодні зранку був нанесений черговий удар о 5 ранку, но не по Антонівському мосту, а біля Антонівського моста, на якраз по розташуванню орків, по системі протиповітряної оборони. І орки тому приступили до того, що почали будувати плавучий міст, як вони кажуть, до речі, в себе в своїх пабліках. Для цього вони стягують баржі абсолютно по всій лінії, по всій прибережній частині Дніпра, яку вони окупували, і будують такий плавучий міст, закріплюючи баржі між опорами Антонівського моста. Тобто саме під Антонівським мостом вони укріплюють ті баржі, які стягують, і облаштовують на них таке ще й дорожне полотно. Тобто вони вважають, що ось цей плавучий міст під Антонівським мостом буде безпечний в тому плані, що зверху його захищає Антонівський міст, саме полотно, тому що розуміють, що їм все ж таки не вдасться постійно його ремонтувати, бо ми бачимо, що періодичні влучання саме по ньому, і хоч окупанти і намагаються його відремонтувати, але знов-таки він під вогневим прицілом. Тому окупанти і почали будувати ось цю історію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.